Друзі, всім привіт! Ось такий БУЛАТ 244. Їде в нас сьогодні на Закарпаття, місто Виноградів, до свого нового господаря на високій резині. Колія 1,20 м. Ось такий з перемичкою, з гідророзеткою, задньою навіскою. На редукторному передньому мості і колія, повторюсь, 1,20 м. Все як ви любите. Ось такий БУЛАТ 244. Припіднята підлога. Заведемо. Друзі,